Зима, лютий, холодно, слякоть, мороз, а ти мусиш йти. І то не кілометри в одну сторону. Люди мене вже знають, люблять, чекають. Я принесла вам пенсію, газетки.
Вітаю вас із святом! У вас нині професійне свято.
Дякую. Та, дякую.
Я дуже файна у нас листоноша, дуже-дуже файна у нас листоноша.
Людина приходить до мене. Ну, ми можемо поспілкуватися не то, що вони прийдуть газету купити чи там посилку, а просто так собі поспілкуватися, попитатися. Мені дуже подобається, я дуже люблю свою роботу надзвичайно.